Ми продовжуємо вивчати параграф 6 і маю надію, що ми його зараз закінчимо. І у нас, нагадаю, тема зараз. Означення та властивості степеня з раціональним показником. Нагадую, що практично більшість властивостей ми вивчали ще раніше. Сьомий клас у нас був степінь з натуральним показником, потім степінь з цілим показником у восьмому класі. Ну, тепер черга дійшла до раціонального показника. Що тут із важливого такого нового, це у нас як пов'язаний раціональний показник з коренем. Тобто завжди можна, зараз я так ще по-простому нагадаю, із а в степені там 2 третіх зробити корінь за цією властивостю, щось у нас записано. І це потрібно вміти робити, переходити від одного до іншого. Тобто, дивіться уважно, знаменник – це степень кореня, корінь кубічний буде, а чисельник – це степень підкореневого виразу. І оце у нас таким чином ми можемо зробити із раціонального степеня корінь і навпаки. Навіщо це потрібне? Якщо це у нас з вами просто спростити вираз, то краще користуватися просто властивостями степеня, які перекладаються на раціональну степень, ті, що ми вивчали раніше. Але якщо потрібно порахувати значення якогось числового виразу, то звісно, що ми не можемо знайти раціональний показник, його потрібно переводити в корінь, а корні ми знаходити вміємо. Ну і це із нового я так нагадала. Далі ми знаємо, що у нас означення 0 в степені m поділене на n дорівнює 0, де у нас, дивіться тут уважно, тут у нас і m, і n натуральні. Ну, якщо у нас а раціональне число, я нагадую, це у нас, коли можна представити у вигляді m на n, де m ціле, так, а n натуральне. Це означення раціонального числа. І тут зверніть увагу, що 0 не може існувати, коли m у нас від'ємне. Ну, чи 0 в степені мінус 1 друга не має змісту.
Так, ну і робимо тоді який висновок, що якщо має зміст лише коли m натуральне, n натуральне, то тоді у нас і m не може бути не лише від'ємним, но і не може бути нулем. Тобто 0 в нульовій теж у нас немає, не існує. Таким чином, ми з вами вивчили наш параграф, дивилися, до речі, ще функція з раціональним показником, як виглядає графік. Ось нагадаю, y дорівнює x степені m на n, виглядає графік. Ну, декілька взяли прикладів, і х степінь 1 друга, 1 третя, 1 четверта. Тут брали, ну, щоб побачити, що вони здебільшого вони схожі один на одного. І тому, ну, наприклад, на НМТ здебільшого не потрібно будувати нам конкретно, наприклад, графік функції y дорівнює x степені 1 друга, а потрібно знати загальний вигляд цього графіка, так, і вміти відрізнити від інших, які будуть там надано в умові, і обрати певний графік за формулою. Так, ну і далі пішли всі наші властивості, вже розписані з раціональним показником. Ну, там же також при множенні показники додаються, при діленні віднімаються, при зведенні степеня в степень множаться. Від'ємний показник записується як 1 поділити на А в П, щоб прибрати мінус. Ну і знову ж таки зведення добутка і зведення частки за тими ж самими правилами, як і ми вчили раніше. Ну і ми розв'язували, переводили корені в раціональний показник, раціональні показники в корені за першою формулою в цій рамочці. Потім рахували значення виразів, використовуючи властивості степеня раціонального. І останнє, що ми робили, це 6,11, ми рахували значення виразів. Наступні номери, які ми сьогодні будемо розглядати, це скорочення дробів. Я зараз трішечки збільшу, щоб було видно, бо тут показники, може, погано буде видно. Ось номер 6,13, 6,15, 6,17, доведіть тотожність. Ну, ми зараз 6,13 розглянемо. Так, знову ж таки, як ми робили з коренями, скорочували дроби, так і з раціональними показниками скорочення. І те, що було навіть у 8 класі, полягає в основному, що треба зробити? Розкласти на множники чисельник, знаменник, а потім скоротити. І <clears throat> Тут потрібно знову ж таки згадати формули скороченого множення, їх бачити, спільний множник пам'ятати, як виносити за дужки, таке інше. Ну, зверніть увагу, що якщо у нас розглядаємо зараз чисельник, є А в певних степенях, тобто наші доданки містять А, то значить А у них спільний множник. Виносимо за дужки, а А який спільний у нас? В степені 1 друга. Ми обираємо менший показник із двох. Тобто А це в першій степені А, а А в степені 1 друга, 1 друга менша, ніж 1, тому менший показник можна винести за дужки. Тут можна і більше виносити, але нам вигідно це зробити, враховуючи наш знаменник. <clears throat> Що ми будемо мати від А? Ну, оскільки, зараз я так запишу, А це А в степені 1 друга у квадраті, фактично, то залишається у нас А в степені 1 друга відняти 5 і поділити на А в степені 1 друга підняти 5. Таким чином ми скорочуємо і отримаємо А в степені 1 друга. Це було не дуже складно, я так думаю. Тут видно було спільний множник, який потрібно винести за дужки. Так, беру далі. <clears throat> Далі дивимося на другий пункт. Зверніть увагу, що в цьому номері, от ми зробили перше, да, там було лише спільний множник. То друге вже буде відрізнятися. Тут урізноманітнюють наші завдання і як ви вважаєте, що в другому пункті можна зробити, щоб розкласти на множники? Кирил, що можна зробити?
Ну, можна зробити, мабуть, заміну.
Навіщо?
Ну, і там буде формула.
Тобто ти маєш на увазі замінити, ти маєш розкласти на множники по формулі, да? Оце ти маєш.
Ні, я хочу зробити заміну, щоб було простіше, а потім зробити формулу.
Якщо ти маєш заміну, пиши.
Можна я напишу?
Я ж навпаки.
А витрите, будь ласка, ось це, то, що у вас зараз написано.
Ого, рисочку зараз.
Да.
Угу.
Ви не витерли її.
Як це я витерла?
А, все, витерли. Так, робимо ось так, відкриваємо, пишемо T дорівнює А в 0,5.
Да, тут тебе.
І Z дорівнює B в 0,5. Ну, так, потім це квадратна дужка.
Угу.
Дорівнює буде t в квадраті мінус 4z в квадраті ділити на t плюс 2z. Це буде t мінус 2z на t плюс 2z, 2z ділити на t плюс 2z. Скорочуємо, і залишається t мінус 2z. Робимо обратну заміну, і це дорівнює а в 0,5 мінус 2 b в 0,5.
Угу. Ні, все вірно, молодець. Ну просто мені здається, оці Т, З вони лише плутають в даній ситуації.
Не знаю, мені подобається заміну робити без степеней цих дробових.
Тобі так без дробових. Ну, да, можна так. А можна одразу записати формулу А 0,5 мінус 2, Б в 0,5, А в 0,5 плюс 2, Б в 0,5. І все, і скоротити. Ну, добре, це гарно. Якщо ви не плутаєтесь в буквах, ну, бувають, до речі, бувають такі завдання, де дійсно без цього не обійтись, без додаткової заміни. А бувають, що можна обійтись, тому тут кому як зручно, ну, але все вірно зробив Кирил. Так, запишіть собі все, що ми робимо, записуйте. Я зараз тут дорівнює. Михайло, давай з тобою спробуємо. Ти можеш без заміни. Ти мене чуєш, Михайло? Ти там?
Да, чую.
Да.
Так. А мінус Б дорівнює Б квадрат.
Просто от те, що я писала спочатку, пам'ятаємо, що якщо ми робимо одну другу в другій степені, це просто А.
Ну да, ну можливо, можна все ставити в квадрат, тоді вийде у нас а квадрат. Зараз. Ну, там у нас вийде, да, формула скороченого множення.
Угу.
А мінус Б і все це в квадраті.
Ні, не та формула. Там, де дві дужки, Міша.
Дві дужки.
Ну, мається на увазі, формула була така: а квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b, а плюс b.
Оця формула, яку нам потрібно побачити.
А, я не про цю подумав. Я просто як цілий вираз під квадрат підставив.
Ну, так же ж не можна, тобі ж нічого не можна змінити. Ну, тобто, якщо в тебе було А, але ти можеш А записати як А в одній другій в квадраті, розумієш? Ну, це тотожно рівні два значення.
Угу.
Ну, і Б, звісно ж, одна друга в квадраті, це просто Б, так?
Угу, так.
І тоді що буде?
А в одній другій ну і мінус b одна друга, це в квадраті.
Ні. І А в одній другій плюс, ось же форма. Дивись, не, ось ця. Тут немає дужки, це не повний квадрат, це різниця квадратів.
Я ж говорю, так не дуже зрозуміло. Ось з заміною зрозуміло, воно прям саме по формулі виходить.
Ой, ну то ж треба писати більше. А мені так легше. Так, добре. Михайло,
Ну, там тоді виходить далі А в одній другій в квадраті помножити на просто b.
виносимо спільний множник за дужки. А одна друга, Б одна друга.
А, Б.
Ну, зараз зробимо, як Кирил, може вам так зрозуміліше. Просто мені здається, що це дуже довго писати. Тоді тут залишається А одна друга від першого доданку, а від другого Б одна друга. Ще раз. Ключовий момент, що А в степені 1 друга в квадраті – це А, а Б в степені 1 друга в квадраті – це Б. І тепер, Михайло, це все скорочується і залишається А 1 друга мінус Б 1 друга поділити на А 1 друга, Б 1 друга. Михайло, ти зрозумів?
Ну, да, я зрозумів, треба просто це запам'ятати.
Ну, а Кирил пропонує от зробити так, якщо, може, так буде зрозуміліше. Зробити, отут я підпишу таку заміну, що це там Т, це, зараз, ну, він писав Т, давайте МН зробимо, МН, наприклад. То тоді можна сказати, що оце перетвориться у нас у m квадрат мінус n квадрат, а знизу буде А це m, Що там у нас зараз? І b це у нас так, m квадрат, а b отак, так, і плюс навпаки і m. Так зрозуміліше, Михайло, чи не зрозуміло?
Да, так намного вже понятнее.
Ну і потім ти береш і того розкладаєш. Ну, добре, давай все зробимо. M мінус N, M плюс N. І тут винесли MN, так? І тут M плюс N. Оце скоротилося. І потім потрібно зворотню заміну лише робити. Ну, це виходить ось. М це А одна друга, Б, ой, М це А в одній другій, Н це Б в одній другій. Ну і, в общем, можете робити так. Тоді, ну, кому як зручно. Добре. Це я перебираю. Ідемо далі. Щас. Четвертий пункт. Так, Ерік, давай з тобою спробуємо.
Добре. Так.
Що ти будеш заміною, як Кирил, чи без заміни?
Ну, та ну без.
Ну, давай без. Зверху формулу бачиш?
Ну, вроде да. А квадрат плюс 2аб плюс b квадрат.
Ну да.
Угу. Так, получается а одна друга в квадрате.
А одна друга. Та я хочу одразу формулу згорнути. Чи ти хочеш розписати отак? Да?
Ну, я не знаю, как лучше будет.
Ну, давай розпишемо, щоб було зрозуміліше. Так?
Ну, да.
І тут що ми пишемо?
Ну, вот теж одна друга в квадраті.
Ну, а знизу так, ой, щас. Знизу так і переписуємо.
Угу.
Добре. І що зверху?
Сейчас.
Ну, ця ж формула згортається. В яку? В дужках в квадраті, так?
Да. А,
Дивись, а квадрат.
а, все, я вспомнил.
Да, добре.
А квадрат плюс Б, ой, то есть А плюс Б в квадрате?
Ну да.
Так. Что я запутался немного.
Так що мені писати? М? Ну, в тебе замість А, А в одній другій.
Что-то немного запутался.
А одна друга.
Ну, получается, да, плюс Б, одна друга и квадрат.
Да. Ну і тут А одна друга плюс Б одна друга.
Да.
І скорочуємо, да?
Ну, просто А одна друга плюс Б одна друга.
Угу. Залишається А одна друга плюс Б одна друга. Так, добре. Ну, в общем, ми так зробили. <clears throat> Так, я це прибираю. <clears throat> Кирил, давай твоя черга. Кирил, ти там?
Ну, звісно ж, я тут. Ну, формула Q.
Давай ти будеш писати, добре?
Давайте я буду писати, ну добре. Так, що ж ми тут будемо робити? Тут ми робимо. Ой. Так, тут ми робимо заміну А одній третій дорівнює Т, Б в одній третій. Та боже, що ж у мене пише дорівнює Z.
Мгм.
Так. Так, зверху А в кубі плюс Б в кубі. Знизу Т плюс Z.
Тоді не А в кубі, а тоді Т.
Ой, так.
Т, Т, ну, я ж казала, ті букви. Ой.
Так. Так, тут Т, тут Z. Дорівнює, так, там формула кубів.
Угу.
Там, якщо я не помиляюсь, ось так, Т плюс Z. Тут Т квадрат мінус ТЗ, ТЗ плюс Z квадрат ділити на Т плюс Z скорочується, залишається. Так, Т квадрат. Ну, можна одразу ж замінювати обратно.
Угу.
Так, це буде А в степені 2 третіх мінус Ну, можна написати ось так. АБ в степені 1 третя. Та плюс Б в степені 2 третіх.
Угу. Так, все вірно. Ну, зазвичай, знаєте, що якби прийнято? Прийнято, щоб дужки в відповіді не залишалися. Ну, ладно, нехай так. Так, це все зрозуміло. Формула кубів. Ну, що тут ще можна зробити? Ну, давайте зробимо і шосте вже, доробимо його. Ну хто, Михайло, давай з тобою.
Так, добре.
Угу.
Ну, наверное, тоже буду заменой, потому что.
Давай.
Так, выходит тогда, ну, М будет А, N будет Б.
Ні, ну тут буква в букву не замінюють, немає сенсу букву в букву.
Ну, точнее, М одна вторая будет. Фу, да, М одна вторая будет А, N одна вторая будет Б.
І все. Ти пишеш чи мені писати? Уже.
Да, давайте я.
Угу.
Так. Это равно А минус Б, а тут равно. А, ну это не квадрат. Сейчас.
Ну, чисельник все правильно, А мінус Б.
Не, сейчас я просто думаю, знаменатель.
А, про знаменник.
Да, сейчас. Просто 3, 3.
Ну, як із однієї другої отримати три других, помножити на 3.
Квадрат просто написать.
Тобто це третій степінь, куб.
А, даже куб.
Ну, звісно, трійка ж. Ти ж бачиш, це була одна друга, тут три других. Це А в кубі.
Всё. Понял. Спасибо.
Угу, мінус Б в кубі. Так.
Так, и это. Так, что, как это можно преобразить?
Тепер треба згадати формулу. Так.
Формулу ще для куба треба згадати.
Кубів.
Формула кубів зараз я згадаю.
Там у нас скільки? Там, тобто, ну зараз.
А мінус Б.
Зараз я запишу.
Мгм.
Отак от.
Там же якраз, до речі, вообще пряма формула зараз, така, як ми раніше і записували. А куб мінус Б.
А квадрат плюс А Б плюс Б квадрат. Вот это у нас скорочується
Угу.
и равно 1, 1. А, фу.
Угу.
Мне надо что-то теперь все перевести.
Да, підставити, щоб вже МН було, так.
Но это равно. А это у нас М. М. Плюс.
Смотри, в тебе ж там А квадрат. Тобто, <clears throat> дивись, А у квадраті це все одно, що М в степені 1 друга у квадраті. Це просто М, так. Угу.
Так, и плюс. Как он называется?
Ось наша заміна.
М. О, все. Там у меня что под... Сейчас все, я... Что у меня не писало.
Угу.
М одна друга, М одна вторая плюс N. Все.
Угу. Ну, знову ж таки, потрібно згадати формулу скороченого множення. І якщо бажаєте, можете робити заміну. Ну, можна це робити і без заміни, кому як зручно. І домашнє завдання я записую вам. Домашнє завдання. Номер 6, 14, 6, 16 і 6, 18. Всі ці номери базуються на формулах скороченого множення, на тому, що ми тільки що робили. Ну, там спростіть, доведіть тотожність. От. Хто записав, тоді до побачення.
До